Євген Дяченко, барбер вищої категорії, засновник і керівник мережі одеських барбершопів та викладач школи барберінгу, волонтер благодійного фонду, активний учасник авто і моторуху в Одесі, хобі – малювання. Розкаже про найстрашніше у роботі барбера і що робити, якщо борода не росте.
Зараз мене будуть хейтити за сексизм. <laughs> Ви передивилися тіктоків. <laughs> Я підслизуюсь і хапаюсь за голову гостя. А запитали, про що?
Чи може жінка бути барбером? І хто тоді кращі барбери – чоловіки чи жінки?
Я вважаю, <laughs> що чоловікам набагато простіше, тому що традиції барберінгу йдуть з гоління. Чоловіки знають, як себе голити, як не поранити шкіру та останнє. Жінкам треба пристосовуватись і багато вчитись, щоб стати такими, як мужики рождаються.
Чи бояться чоловіки воскової депіляції на обличчі?
Ви передивилися тіктоків. <laughs> Були розповсюджені відео, де видаляють бороди воском, волосся та інше. Є зони, які депілюються легко. Це волоси в носі, на вухах. Треба це робити обережно. Майстри знають, що температура воска повинна бути гарячою, але зараз не буду технічні подробиці розповсюджувати, але це не, не повинно бути неприємно чи болісно, чи ще якось.
Як барберу підстригти дитину, якщо у неї, до прикладу, істерика?
Якщо істерика, треба матір кудись відвести, вже буде полегше. Треба з ним і говорити, і відволікати. Благо діло, є гаджети, це дуже спасає. Включив мультик, розповів про якісь комп'ютерні ігри, взагалі клас.
Скільки може заробляти барбер в Україні на місяць?
Дивіться, вийти на рівень в п'ятсот доларів найближчі півроку, як ти почав вперше брати ножиці в руки, це дуже добре. Майстри, які давно працюють, в них може бути від тисячі до трьох плюс-мінус. Але невеличка ремарочка. Майстри з досвідом, вони роблять більше і заробляють більше. Вони і викладають, вони і е, являються експертами в е, косметиці. Вони дуже багато всього роблять.
Скільки коштує стандартний набір барбера?
В ідеалі це від п'ятисот до тисячі доларів, якщо ми говоримо про базовий якийсь комплект. Тому що у професіонала з багатим досвідом інструмент завжди модернізується, ножиці можуть стоїти одна пара тисячу доларів.
Найстрашніше для барбера це...
Всі перукарі перфекціоністи, і ми всі боїмося зробити ні на, ні на весь максимум. Мені В перші пару років було страшно більш за все, що я підстрижу гостя, він виходить, його зустрічає інший барбер і говорить, це повна ерунда, що тебе настригли. Оце максимальний страх.
Що робити, якщо борода не росте? Звідки можна волосся пересадити?
Одна із найцінніших речей в саме барберінгу, що чоловіки, от чому якраз чоловіки-майстри стрижуть чоловіків-клієнтів, тому що ми один з одним максимально чесні. Якщо ми говоримо, в тебе погано росте волосся, тобі буде отак набагато краще, ніж отак закладувати от одну волосину. Тому ми говоримо все, як є. І теж касається і борід. Якщо генетика така, що борода не росте, нічого з цим не поробити, треба себе прийняти таким, як ти є.
Чи фарбують чоловіки бороди, як жінки волосся?
В нас є таке, такий брутальний термін камуфлювання. Це як тонірування волос без аміачне, це тонірування бороди або волосся на голові, це зветься камуфлювання седини або просто темніше, я хочу, щоб була борода.
Навіщо чоловікам кладуть гарячий рушник на обличчя? Для екстриму?
Я вам рекомендую теж спробувати це, тому що у чоловіків немає таких б'юті-процедур, спа-процедур, як у жінок. Особливо в наш час покайфувати нема де чим. Ця процедура – це розпарка для гоління, чи якщо ми голимо бороду, вона розпарює сам волос, який легше простригати, або ми підбриваємо лезом, що більш якісніше, якщо ми робимо це на суху шкіру.
Чоловіки теж люблять компліменти у кріслі барбера.
В нас компліменти – це після стрижки, коли майстер з гостем може вийти на перекур. Це комплімент. Це коли барбер пригощає гостя міцними напоями або кавою, або ще чимось. Це комплімент. Якщо майстру подобається його робота і він, він її фоткає для свого портфоліо, це комплімент для гостя, і це набагато краще, ніж коли я бачив такі приклади, коли мужик з високими лобними впадинами запитує у майстра жінці, ну як мені, мені дуже видно, що я лисею. Вона, да ні, мені взагалі нічого не видно.
Довге волосся чи вибрита голова?
Подовжена стрижка – це однозначно цікаво, але вибрита голова – це медитація.
Борода чи гладке обличчя?
Ну, борода. <laughs>
Що робити, якщо клієнту не сподобалася стрижка?
У нас є така практика, ми розповідаємо гостю, що він може вибрати будь-якого майстра як в нашій мережі, так і серед конкурентів.
І ми проспонсуємо цю услугу. І якщо йому там зроблять набагато якісніше чи краще, ми зможемо консультуватися у тих майстрів, щоб вони нас навчили так же.
Навіщо йти до барбершопу, якщо сусід може підстригти тебе машинкою і небагато візьме?
Ви спробуйте і так, і так, і побачите, в чому різниця.
Порада тим, хто хоче стати барбером.
Нічого не бійтесь та дуже багато працюйте.
Що подобається у професії?
Люди. Люди – це і команда, і аудиторія, яка до нас ходить. Це найважливіше, що є у житті. Це люди.
Що дратує у професії?
Це люди. <laughs> Але якщо ніхто не помер, все можна виправити. Ми молодці.